Угорщина не злякалася, тому що Угорщина систематично продовжує певну таку підривну діяльність, і різні заяви, референдуми, блокування українського вступу в Євросоюз. Тобто було дуже багато вже заяв від Європейської комісії і окремих європейських лідерів, проте Угорщина продовжує свою політичну лінію. Тобто зараз однієї зустрічі такої Ради Європейського Союзу з загальних питань її насправді недостатньо. Але процес відбувається. І з іншого боку, Угорщина розуміє, що Євросоюз – це повільна машина. Тобто до того моменту, поки буде прийнято певне рішення, ще пройдуть місяці, а може і роки. Такі калькуляції, можливо, були в Угорщині. Але насправді зараз роки вже пройшли. Тобто ми бачили вже системну роботу цієї комісії, вони збирали докази, аналізували, приходили до якогось рішення, і рано чи пізно ця бюрократична велика машина ЄС теж приносить результат. І, можливо, саме цей момент його не враховують зараз в Угорщині, тому що Європа вже теж за ці роки підготувала серйозну базу, і саме, можливо, зараз таке рішення, воно і наближається. Тобто з усіх раундів процесу ми вже в третьому, в останньому. Тобто зараз, якщо вже буде ухвалено рішення цією спеціальною радою Європейського Союзу, воно буде чинне, і далі вже шляху, власне, для маневрів в Угорщини не буде. Тому ми дуже близько підійшли до того етапу, коли вже мають, власне, ухвалити серйозні санкції.